Одеса сьогодні відпочиває. Вихідний городяни отримали на честь Дня сміху, який відзначають 1 квітня. Сьогодні ж стартує традиційна гуморина, ювілейна, 40-ва. Над чим сміються нині в Одесі, знає Сергій Осадчук.
Оскільки цьогоріч одеська гуморина припадає на понеділок, організатори вирішили розпочати її ще за 2 дні, щоб свято відчули гості міста. В Одесі вже встигли відкрити посольство гумору, біля театру опери і балету відбувся фестиваль живих скульптур. А от програма святкування в сам День дурнів вже 40 років залишається незмінною. Відкриття нової скульптури в літературному музеї, карнавальна хода та концерт з феєрверком увечері. Одесити кажуть, свято вже давно вичерпало себе і перетворилося більше на засіб швидкого заробітку. Сьогодні зранку на кожному кроці продають дешеві носи та вуха з поролону та перуки зі сріблястого дощику. Купувати це одесити не поспішають і прогнозують, що ювілейна гуморина пройде не так весело, як колись планували її засновники. Сергій Осадчук, Одеса, ТСН, 1+1.